Я надзвичайно радий, що в мене є можливість вітати вас від імені фонду Конрада Аденауера в Україні сьогодні вранці в чудовому Закарпатті.
Uh, um, ashamed because
Мені трішечки соромно і ніяково, тому що насправді я єдиний з, з тих учасників, які долучені до цієї ініціативи, хто сьогодні виступає з вступною промовою. Але хочу сказати, що ми, фонд Конрада Аденауера, це не тільки донор і спонсор, це партнер, який долучається до численних ініціатив, які проводить Київ, де я, власне, мешкаю з нашими представниками з Німеччини. Сьогодні День Європи.
and uh, I think
І я гадаю, що для того, щоб відзначити річницю прийняття декларації Шумана або плану Шумана, яка, яку було прийнято дев'ятого травня п'ятдесятого року, ми не могли знайти кращої локації, ніж тут.
less than
Тому що звідси десь п'ятдесят кілометрів до Польщі, Словаччина дуже близько розташована, Угорщина дуже близько розташована, як і Румунія.
there's no better
І кращої локації для того, щоб показати, що Україна – це справді європейська країна, немає.
in here among us,
Тут, серед нас і по всій Європі,
peaceful and even joyful
в нас мирне і навіть радісне святкування Дня Європи сьогодні відбувається. Але ми знаємо, що
are holding
де, десь інде люди проводять військові паради, і ми бачимо в цьому дуже чітку відмінність. Ті, хто проводить сьогодні військовий парад, стверджують, що перемога мала місце лише для них, що це не була, що це була тільки їхня перемога, але це була перемога Росії, України, Білорусі, Балтійських країн, які боролися на східному фланзі. І ці країни постраждали не те, що настільки ж сильно, як Росія, а й навіть більше, тому що ми знаємо, що Україна, як і Білорусія, як країни Балтії, були окуповані на сто відсотків, тому Росія абсолютно не має жодних підстав для того, щоб стверджувати, що це перемога виключно її.
for this country. And we also not forget
Ми також не повинні забувати, коли дивимося на те, що сьогодні відбувається в Москві, що війна не розпочалася у сорок першому році, вона розпочалася в тридцять дев'ятому році, і, і Росія в той момент стояла на боці агресора.
to what is happening on the aggressor side.
Running up with Germany
І вона фактично об'єднувала свої зусилля з Німеччиною, намагаючись поділити країни і фактично проковтнути ті країни, які були розташовані між Німеччиною та Росією. І от така ідея, коли великі сили домовляються про долю країн, які розташовані між ними, це той підхід, який часто застосовує Росія. І я думаю, що, можливо, і в Німеччині є такі люди, які так думають, але принаймні їх не більшість. Зараз Німеччина інакша. Я представник Німеччини, і я можу сказати, що Німеччина абсолютно відкидає ту ідею, що потрібно приєднатися до Росії і вирішувати долю країн, які розташовані між Росією та Німеччиною. І я думаю, що візит нашого нового канцлера разом з, можливо, Дональдом Туском та ще кількома керівниками, який відбудеться завтра до Києва, це показник того, що саме так воно і є, що ми дотримуємося саме таких позицій. І коли ми замислюємося над закінченням війни, то тут на думку спадають два суперечливі поняття або два суперечливі слова, які все ще домінують у нашому дискурсі. З одного боку, це поразка,
the eighth of May,
з другого боку, це перемога. Але, власне, в нас в Німеччині європейська інтеграція
are linked together European integration to overcome um, the consequences.
– це те, що це поняття, яке було покликане фактично компенсувати наслідки поразки, які отримала Німеччина у Другій світовій війні. Відповідно, восьме травня і дев'яте травня – це дати, які в уявленні німців між собою взаємопов'язані. І е, обидва ці поняття є дуже важливими для сучасної Німеччини.
Um, there is many reasons to
Є чимало причин, чому нам потрібно обговорювати Європу в Західній Європі, в Східній Європі, а також разом проводити спільні обговорення між Східною та Західною Європою.
understanding and so
Тому що все-таки є дещо відмінне розуміння Європи на цих кінцях європейського простору. Наприклад, коли в п'ятдесятих роках в Західній Європі люди почали спалювати паркани на кордонах, то в Східній Європі такого не відбувалося. І от для цих людей в п'ятдесятих роках Європа була своєрідним заходом, засобом ем, досягнення ідеальної держави як ем, основного джерела власної ідентичності.
almost a means
А натомість, я думаю, що більшість людей тут сприймають Європу як таке безпечне пристанище і таку надійну гавань, де можна знайти спокій. Я думаю, що коли ми говоримо про Європу, ми маємо об'єднувати ці два уявлення. І хочу ще на завершення сказати, що я насправді походжу з Західної Німеччини, І ця територія досить наближена до Закарпаття, тому що тут у вас є кілька країн, які розташовані буквально поруч, а я народився там, де Бельгія, Франція, Люксембург теж дуже наближені до Німеччини. Тому я й кажу, що є певні спільні риси між ваші, вашим Закарпаттям і тою територією, де я народився. І е, коли ви знаєте, що було шість країн, які спочатку створили Європейське економічне співтовариство з питань сталі і вугілля. І е, в той момент це було можливим там, але не було можливим тут. Але тим не менше, це мене наводить на думку, що е, Закарпаття може
Same situation I see
найближчим часом повторитися тут, тому що люди багато їздять з робочих причин, з інших причин. В, в нас, зокрема, вже на кордонах немає якихось черг, можна вільно переміщуватися, люди черпають ідеї, і я думаю, що це приведе до змін. Дякую за увагу, дякую всім, хто готував цю конференцію.
preparing this um, our team.
Дякую нашій команді і дякую команді Інституту Центральноєвропейської стратегії за організацію цієї конференції. Дякую і бажаю всім нам плідних дискусій.
Thank you, Mister Birringer, for